Хіба ви не маєте щось питати?
У кращого друга стріляли на ваших очах. Вважаєте, що це ваша помилка?
Це якийсь новий вид терапії?
Ми зібралися тут сьогодні, щоб оголосити про створення нового відділу у складі відділу особливо тяжких злочинів. Очолюватиме новий відділ наш детектив, старший інспектор Карл Морк.
Мій власний відділ? Весь відділ — це я. Потрібна тачка.
Ні, ми не можемо дати вам авто. Це ж не якесь телешоу.
Ви знову відкриваєте справу, Меріт Лінгард.
Вона була найсумнішою людиною, яку я знала. Сподіваюся, її не знайдуть.
Я бачу дуже багато таких випадків. Хтось є сьогодні, а завтра вже нема.
Ви хто?
Ваш новий помічник.
Це якийсь збочений жарт?
Він нетерплячий. Дуже.
Що означає скалка в дупі?
О, тоді ви двоє чудово поладнаєте. То ми і своїх перевіримо.
Так, краще потрусити клітку.
Ах, ось і вони, решта членів команди дурноголових.
А ми знайшли водія автівки.
І де цей водій?
Ми трохи трусили його клітку.
Він відчуває відповідальність.
За що?
За все.
Зараз вибухне граната.
Чому ви гадаєте, що у вас вийде краще?
Бо вже виходить.
Він англієць.
Мені шкода.